Наближається чемпіонат Європи, правда ж? І ми зараз над кожним кандидатом в національну збірну повинні просто, ну, дихати, дмухати. І сьогодні травму отримав Іван Петряк у цій ситуації. Бачите, виставив лікоть Артем Федецький, не давши пройти Петряку, влучив йому в ребро і зазнав ушкодження, так що Петряк не зумів продовжити цей поєдинок. Кандидат до національної збірної України в цій ситуації дуже жорстко все-таки зустрів Федецький. Максим.
Ну, жестко, но как бы не скажу, что прям такой умысел там серьезный был. Все по игре, как бы ставил корпус, где-то попал локтем. Да, жестковато, Петряк быстрый, юркий футболист, и поймать его бывает непросто. Но это, опять же, такое издержки, скажем так, профессии.
Мне, мне, мне кажется, это добавил он, потому что был момент раньше немножко, и там было столкновение с Лучкевичем, по-моему, да, он был в столкновении, пробивал головой по воротам, и там было со стороны очень такое неприятное.
С Лучкевичем, это он, да, лупился? Там.
Бачите, тут Юрій Вернидуб щось намагався пояснити Федецькому, хоча Вернидуб, до речі, не був з тих таких, знаєте, якби поблажливіших футболістів в житті. Ну, але ми будемо вболівати, тому що, знову ж таки, у нас не так багато кандидатів до національної збірної. Петряк, який є реальним претендентом на те, щоб поїхати на чемпіонат Європи, він його відправили в центр невідкладної медицини відразу після гри. Йому поставили діагноз – перелом дванадцятого ребра. Щоправда, від госпіталізації він відмовився, буде проходити відновлення вже в таких, знаєте, якби, ну, власних побутових умовах. Дай Бог щастя, здоров'я, щоб все було гаразд. Будемо сподіватися, що все-таки Петряку, який є одним з найперспективніших на даному етапі футболістів України, вдасться якомога швидше набрати форму, і він встигне повернутися і ще дасть відсіч Дніпру, можливо, вже у півфінальних поєдинках Кубка України. Ну а тим часом давайте послухаємо, що з цього приводу, з приводу якраз цього моменту говорили герої, ну, які могли говорити, я маю на увазі Артем Федецький і Юрій Вернидуб.
Ну, перелом двенадцатого ребра, конечно, печально. Надеюсь, что он у нас крепкий мужчина, быстро восстановится. Самое важное, я спросил у доктора, чтоб без разных там осколочных этих переломов, смещений, вроде бы в этом плане. Ну, еще до конца не знаю, не буду это самое. Я готов, чтобы мы и три ноль сегодня проиграли, только чтобы Ваня Петряк был жив-здоров и набирал свои кондиции. Знаю его мечту, которая была у него, поехать со сборной на чемпионат Европы. Мне очень хочется, чтобы она у него сбылась.